Рік тому, двадцять третього січня, загинув в зоні АТО наш земляк Андрій Конопльов. Цього дня його рідні, друзі та фронтові побратими зібралися на міському кладовищі, щоб вшанувати пам'ять героя.
Рік тому в зоні проведення антитерористичної операції йшли запеклі бої за Дебальцево. двадцять третього січня старший сержант сто двадцять восьмої окремої гірсько-піхотної бригади Андрій Конопльов разом з побратимами виконував завдання командування в районі Дебальцево. Там потрапив під обстріл ворожих градів. Так обірвалося життя тридцятисемирічного добровольця, який, не вагаючись, пішов на фронт, боронив незалежність України. В пам'яті пирятинців Андрій назавжди залишиться героєм та патріотом своєї батьківщини. Пирятинська влада піклується про сім'ї загиблих земляків. тридцять першого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року міський голова Олексій Рябоконь та голова районної державної адміністрації Олег Куча вручили дружині Андрія Галині Конопльовій ордер на двокімнатну квартиру та ключі від помешкання. В річницю загибелі земляка на цвинтарі зібралося багато людей – рідні, близькі, бойові побратими та просто небайдужі люди. Вони поклали квіти до могили військовослужбовця, вшанували його пам'ять хвилиною мовчання.